Двері вхідні від компанії Магда, виробництво міста Чернігів. Тип 13, модель під назвою MG 612. Для використання в багатоквартирних будинках. Конструкція коробу – гнутий профіль товщиною 2 мм. Глибина дверної коробки 130 мм. Товщина дверного полотна 96 мм. Маємо непогану товщину металу на полотні 2 мм. Ззовні та всередині накладки МДФ товщиною по 16 мм. Двері обладнані трьома петлями з підшипниками та трьома антизрізами. Поріг дверей з нержавіючою накладкою, а торець полотна зашитий. Маємо три контури ущільнення для додаткової шумоізоляції та утеплення. Матеріал утеплення дверного полотна та короба – мінеральна вата. Верхній замок італійський сек'юріме, сувальний. Нижній теж сек'юріме, але циліндровий. На двері встановлено задвижку нічник та девіатори.